Друзі, вітаю вас на нашому каналі. З вами канал Тракторний Бригадір. Сьогодні необичне відео таке в нас буде. Дивіться, що ви бачите перед собою. Це опять у нас скарб. Але цей скарб може дуже легко стати вашим. Зовсім безкоштовно. Зараз розкажу, яким чином. Коротше, потихеньку люди, бачу, підписуються на наш канал. Нам дуже приємно, що ви з нами, що ви дивитесь відео наше, там коментуєте, замовляєте техніку і так далі. Уже дуже скоро у нас доходить до двадцяти тисяч підписників, зараз там сімнадцять з половиною вже майже є. І на двадцять тисяч підписників ми вирішили зробити приємне для наших підписників. Коротше, це буде розіграш. І розігрувати ми будемо цього разу оцю сажалку. Ось така сажалка, двохрядна у нас на шістдесят. Ось подивіться. І ми вирішили її просто комусь віддати з підписчиків. Може бути або ця сажалка, або грошова сума. Грошова сума там також буде немаленька, п'ятнадцять тисяч гривень замість сажалки можете забрати від нашого каналу. Все дуже просто, не потрібно нічого вкладувати, нічого купляти і так далі. Потрібно просто бути підписаним на канал Тракторний Бригадір на Ютубі. Під даним відео про ось цей розіграш написати коментар «Тракторний бригадір, я приймаю участь» і або номер телефону, або електронну почту, або ваш Фейсбук, щоб ми потім могли з вами зв'язатися в случаї того, коли ви виграєте. Потім лайкнути дане відео і коли ви переходите на наш канал, перших п'ять відео, які я вам вибиваю, просто поставити туди лайк. Коли набереться двадцять тисяч підписників, рандомно через програму додаємо всіх, хто лайкнув, хто підписаний, і вибираємо переможця. Так само аналогічно, як було раніше, коли ми проводили всі розіграші. Зараз хороший серйозний приз. В принципі, я думаю, по сезону сажалка стане нормальним подарком комусь із підписників, тим більше, якщо у вас є трактор і немає сажалки, можете просто прийняти участь і виграти собі ось такий приз. Ми посовітувались тут і вирішили, давно вже не робили нашим клієнтам, підписникам приємного, вирішили от розіграти дану сажалочку. Що скажете про даний розіграш? Пишіть коментарі, коментуйте, лайкайте, обов'язково підписуйтесь на канал. Буде нас більше, буде більше розіграшів і будуть більш цінні призи. До нових зустрічей, дуже приємно, що ви з нами. Дякую. Слава Україні! Пойдет.